Члени виконкому присутні. Розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас десять членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. Так, по порядку денному у нас вісімдесят питань, кого пропозиції, зауважень до порядку.
За основу.
За основу. Хто за, прошу голосувати.
Прошу доповнити два питання тут у справах дітей на корпоративу військового. Мама голова. Ми розглянули.
А скільки дітей?
Мати дітей.
Хто за, прошу голосувати. Все?
Да.
В цілому тоді голосуємо за порядок денний. Так, перше питання про взяття громадян України дві тисячі восьмого року народження на військовий облік.
На превеликий жаль, це Сергій Іванович, у нас людина коронавірусом захворіла воєнкомата через те. Віктор Миколайович буде доповідати.
Я доповім, дозвольте, Сергій Іванович. Ну.
Да, будь ласка, да.
Шановний Сергій Іванович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд надається рішення про взяття громадян України дві тисячі восьмого року народження на військовий облік призовників. Рішенням е, передбачається взяття даних громадян на військовий облік у січні-березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Також е, відповідним рішенням утворюється та затверджується комісія з питань приписки громадян до призовної дільниці Житомирської О Т Ц К та затверджується склад лікарів для проведення медичного огляду громадян, які підлягають приписці. Прошу вас підтримати запропонований проект рішення.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Наступне. Про затвердження порядку надання фінансової підтримки, відшкодування частини вартості виконання робіт на заходи в енергоефективності з бюджету. Це у нас по програмі підтримки О С Б Б.
О С Б Б.
Угу.
Так, е, в поточному році, як і в двох попередніх, банківські установи припинили е, фінансування програми «Енергодім» Фонду енергоефективності. В двадцять третьому році ми розробили новий механізм, е, згідно якого ми з е, бюджету громади надавали відшкодування у розмірі десяти відсотків понесених витрат та верифікованих. Е, В цьому році ми продовжуємо дію цього е, порядку. Е, В попередньому році до нас звернулось п'ять О С Б Б, і ми відшкодували їм полтора мільйона е, гривень з бюджету. Е, В цьому році вже є дванадцять О С Б Б, які верифікували свої суми, тому е, є запит, і ми продовжуємо дію цього положення. Е, Основна вимога – подача до дев'ятого дванадцятого двадцять четвертого.
Угу. Хто за, прошу?
І сума закладена п'ять цілих п'ять десятих мільйона гривень на цей рік.
Угу. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Так, про затвердження змін до фінансового плану комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго». Ага. Хто за, прошу голосувати. По Зелен, по Зеленбуду. Те саме.
Хто за, прошу голосувати. По е, комунальному підприємству електричних мереж Міськсвітло. Те ж саме, да? Хто за, прошу голосувати. А, я пам'ятаю, додаються до фінплану. Хто за, да, прошу голосувати. Е, по змін до фінансового плану експлуатація штучних споруд. Те ж саме? Хто за, прошу голосувати. По спецкомбінату. Те саме. Хто за, прошу голосувати. Комісії всі пройшли, все. Угу. Аптека сто двадцять сім. Да, будь ласка.
Комісію пройшли, але це не бюджетні кошти.
Будь ласка, давайте.
К П «Аптека номер сто двадцять сім», Козловський Владислав Леонідович, зміни до фінансового плану комунального підприємства. У нас чотири зміни. Стосується перше собівартості продукції, яка збільшилась вартість, відповідно збільш-, збільшився товарообіг. І зміни по, е, в штатах змінилась кількість працюючих, е, ми трошки переробили, е, заробітні плати. Все.
Угу. Марія Олександровна, а які ліки внесли до безкоштовних, ці пільгових?
Е, Наша аптека обслуговує е, пр- пр-
Ні, от е, жіночка приходила, ми на дитину,
Зараз фентаніл попав туди.
ні, у нас препарати
ми виділяли з бюджету достатньо велику суму коштів тоді на дитину.
по орфанним захворюванням. Це е, через центр П М Ц Д ми відшкодовуємо. І даємо рецепт, так, і отримують.
Відшкодували.
Так. А саме, е,
Зараз же...
Ну, але це кошти місцевого бюджету чи державного?
да, кошти міського бюджету, ні, це не держава.
Про державні питання, що змінилося?
Відшкодування не отримала. Ні, по лікар.
Ні, я не по орфанним.
По державному бюджету, які
По державному тільки доступні ліки.
Буквально пару тиждень назад приходила на прийом до мене. В минулому році ми з бюджету виплачували суму.
З нашого бюджету, з міського бюджету.
Я кажу, да, ми виплачували, а на сьогодні внесли до
М, м, Це треба дивитися.
державної програми.
Ну, це може...
З перш-, з першого жовтня перенесено на державну про-, е, програму доступних ліній, е, паліативка, фентанілове пластиря знеболююче.
Може, може воно там.
Ми по, по місцевому бюджету ми паліативно обслуговували, зараз вони пен-, переносяться, е, з першого жовтня, і в нас дійсно перебої з ними, тому що не знаєш, по-перше, е, скільки брати його, тому що вони зараз ціни завищені, якщо я їх возьму не відпущу, то вони просто зависнуть, а вони
І фін- наркотичні препарати.
І термін, да.
списання проблема.
Угу.
Да, а на цю неділю ми хотіли брати, щоб забезпечити, фірма просто не приїхала. Але ми, е, замінили морфінами, трамадолами, ну, то есть, е, ситуація вих-, вийшла.
Опіоїди.
Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую. Побачення.
По комунальному підприємству «Парк» фінплан.
Пройшло все?
А.
Да, будь ласка, давайте.
Доброго дня.
Доброго дня.
К П «Парк» на ваш розгляд подає зміни до фінансового плану, а саме в частині доходів здійснення коригування доходів від основної діяльності відповідно фактичних показників, а саме збільшення доходи, доходів від надання послуг діяльності атракціонів, дорослі атракціони сімдесят з половиною тисяч гривень, відвідування пневматичного тиру шістдесят п'ять тисяч гривень, надходження від розміщення об'єктів торгівлі п'ятдесят тисяч гривень і зменшено доходи. Послуги діяльності дитячого авто, вело, мото, прокату шістдесят п'ять тисяч, прокату човнів, катамаранів, спортивних дошок сімдесят з половиною тисяч. Збільшено інші доходи. Отримання одноразової компенсації на оплату В П О, це сорок тисяч гривень, два чоловіки у нас є. Зменшено податок на прибуток тридцять шість цілих чотири десятих тисяч гривень і збільшено інші операційні витрати на двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Це у нас сюди входить приєднання до Т П сімдесят на <clears throat> набережній Боларди, ремонт, то, що у нас стався там Д Т П, і техдок-, виготовлення техдокументації супутникової, це майновий комплекс.
Є запитання? Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Дякую.
Так, е- змін фінансового плану комунального підприємства управління автомобільних шляхів.
Чи?
Хто за, прошу голосувати. Наступне про передачу матеріальних цінностей. Що ми куди передаємо?
Ні, е, ще звернення одинадцять питання.
А, а один, вибачте, розгляд звернень щодо присвоєння змін адрес об'єктів. Да.
Чого?
Доброго ранку.
Да.
Просимо розглянути звернення щодо присвоєння або зміни адресів.
Угу.
Е, Так, квартири.
Угу.
У нас квартири, так.
Хто за, прошу голосувати. Це новий реабілітаційний центр.
Дякую.
Наступне про передачу нерухомого майна. Що ми куди передаємо?
Добрий день. Йдеться про нежитлове приміщення площею сто п'ятдесят дев'ять квадратних метрів за адресою е, місто Житомир, вулиця Велика Бердичівська, сімдесят, яке перебуває на балансовому обліку комунального підприємства «Аптека сто двадцять сім». На даний час в господарській діяльності підприємства дане приміщення не використовується. Територіально воно розміщено на території е, першої лікарні і, враховуючи пропозиції комунальних підприємств, пропонується безоплатно передати да- дане приміщення на балансовий облік е, лікарні номер один.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Наступне про передачу е, матеріальних цінностей.
Е, Даний проект е, рішення...
Це по цьому ж об'єкту ми передаємо.
Так, так, так.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую.
Наступне передачу технічного звіту.
Доброго дня. Пропонуємо проект рішення про передачу технічного звіту управління капітального будівництва. В березні дві тисячі двадцять четвертого року було проведено е, на ен де і проект реконструкції державним підприємством роботи з технічного, е, з техніч-, із технічного основного обстеження пошкодження будівлі ліцею номер двадцять п'ять за адресою Мала Бердичівська, вісімнадцять. Відповідно до даного звіту було проведено обсто-, обстеження конструкції і відповідно до даного звіту, е, було признано, що дана будівля є чотир-, четвертої категорії аварійності. Е, відповідно, е, дана, м, від чого це було природна сутність, е, даних ґрунтів, які залягають зараз фундаменти, обстежений вплив вибухів, який був, зроблено відповідно висновки. Виснов-, висновки, які, е, в даному звіті є, е, про те, що, е, додатково треба провести ще геодезичні, е, геодезичні вишукування, відповідно, які проводить ліцей номер двадцять п'ять. Але для прийняття відповідних рішень, що і демонтаж відповідних фундаментів, які треба провести, е, значить, хочемо передати управлінню капітального будівництва даний висновок для загального такого, е, комплексного дій і направлення в даному напряму.
Хто за, прошу голосувати. Так, про е, визнання громадян наймачами е, займаних жилих приміщень.
Доброго дня. Відповідно до звернень громадян, даним проектом рішення пропонується визнання громадян, про яких мова йде в рішенні, наймачами займаних жилих приміщень. Працювали, боргів по даних рахунках немає. Прошу підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового, позачергового одержання жилих приміщень з упорядкуванням черги за місцем проживання.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується взяти на облік сімнадцять громадян та членів їх сім'ї, включити, із них включити до списку першочергового одержання житла одинадцять громадян, включити до списку позачергового одержання жилих приміщень десять громадян та членів їх сімей. Це переважно, не переважно, а це всі особи з інвалідністю внаслідок війни, друга, третя групи інвалідності. І хочу наголосити на тому, що ми знімаємо з обліку п'ятнадцять сімей, які одержали грошову компенсацію з міського бюджету і державного бюджету і придбали житло.
Це плюс.
Да.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про продовження строку проживання у житловому приміщенні, включено до фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Пропонується продовжити строк проживання у житловому приміщенні одній сім'ї та двом сім'ям надати житлові приміщення. Це перш, перше заселення, були у вас на прийомі громадяни. Це соціально незахищені верстви населення, дві сім'ї.
Мгм. А з, е, з будівельного ми переселили жіночку з дітьми, да?
На комісії розглянули. Да, це саме тут одна із цих сімей, да.
Це саме туди. Угу. Хто за, прошу голосувати.
І особа.
А, Про виключення жилого приміщення з фонду житла а, для тимчасового проживання громадян та надання житлової по-
Даним проектом рішення пропонується виключити житлове приміщення із фонду житла для тимчасового проживання громадян та надати в постійне користування сім'ї. Сім'я одержала, ним така квартира була не дуже, сім'я зробили, провели ремонт. Це наші зруйнованці, учасник бойових дій. Окрім того, молода сім'я, на вихованні в їх знаходиться дитина з інвалідністю до вісімнадцяти років. Але молодці такі, тому пропонується, на засіданні комісії опрацювали і пропонуємо надати в постійне користування зі зняттям черг, на яких да, був на прийомі теж ваш хлопчик, да, молода сім'я.
Це Д Ш В? Да, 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 це Д Ш В, да.
Такі молодці, нічого не злякалися.
А?
Да. Вклалися, але не побоялися. Це та квартира, яку ми були надавали в, в користування, і відмовився теж молодий хлопець, учасник бойових дій. А ці нічого не злякалися. Да.
А,
А ці хлопці, хлопчина цей, да, а цей
Они стали, да, да.
а той зайшов, я пам'ятаю, він зайшов в квартиру, каже, це моя квартира, я все зроблю.
молодець одразу сказав, що я бачу, що тут має бути.
Хто за, прошу голосувати.
Молодці.
Наступне. Про внесення змін до облікової...
Про виключення. Про виключення.
А, про виключення, да.
Так, про виключення жилого приміщення з фонду житла для тимчасового проживання громадян та включення його до житлового фонду соціального призначення у місті Житомирі.
Ж- а.
Пропонується виключити одне житлове приміщення з фонду житла для тимчасового проживання та включити в житловий фонд соціального призначення з метою забезпечення соціальним житлом осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають у нас на соціальному квартирному обліку.
Мгм. Хто за, прошу голосувати.
Теж розглядали на комісії. Я про внесення змін до облікової справи громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Наступне.
Тут пропонується переоформити облікову справу у зв'язку зі смертю заявника і внести зміни в облікову справу, включити онука. Теж було надано пакет документів, розглянуто на засіданні комісії, зауважень не було.
Хто за, прошу голосувати.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста дев'ятнадцять. Це е, проект рішення пов'язаний з попереднім рішенням виконавчого комітету у зв'язку зі смертю наймодавця е, переоформити, да, е, внести зміни в частині продовження строку проживання і укладання договору найму. Теж документи надали.
Хто за, прошу голосувати.
Про затвердження рішення щодо виключення жилих приміщень з числа службових. Звернулася Служба безпеки України в Житомирській області з клопотанням щодо виключення двох квартир із числа службових. Відповідні документи та погодження Києва надали. Теж зауважень не було.
Хто за, прошу голосувати.
Дякую за увагу.
Дякую. Наступне про план е, роботи виконавчого комітету Житомирської міської ради на четвертий квартал.
Можна приймати звернення.
Доброго дня.
Просим.
Пропоную до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал та зняття з контролю рішення виконавчого комітету номер чотириста від двадцятого нуль третього двадцять четвертого. Це був план роботи на другий квартал.
Хто за, прошу голосувати. Наступне про внесення змін доповнень до рішення виконавчого комітету про затвердження положення про міську комісію з питань надання адресної соціальної допомоги.
Добрий день. Внесення змін та доповнень. Е, Ми просимо е, включити до складу міської комісії з питань надання адресних соціальних допомог заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Смоля Олега Анатолійовича у зв'язку з тим, що є достатньо звернень ветеранів і е, якби для того, щоб це питання більш всебічно розглядалось. І виключити у нас е, з давніх часів іде посада е, завідувача Центрального міжрегіонального сектору Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Це був Валерій Логінов свого часу. Ми хочемо виключити, бо такої структури наразі, і включити безпосередньо Олега Анатолійовича.
Mm. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, решта питань у нас розглядається.